Погода. Розмова на природі.
Weather. Conversation in the great outdoors.
Привіт. Мене звати Світлана.
Hello. My name is Svetlana.
Привіт. Мене звати Олена.
Hello. My name is Elena.
Приємно познайомитись.
It's nice to meet you.
Мені теж приємно з вами познайомитись.
It is nice to meet you too.
Добре тут бути біля моря, поруч знаходиться парк.
It's good to be by the sea, there is a park nearby.
Так, природа чудова, і вона добре впливає на здоров'я.
Yes, nature is wonderful, and it has a good effect on everyone's health.
Але і на цьому місці хтось підпалив сміття, і мені вже почувається погано.
But even here, someone has set fire to garbage, and it makes me feel bad.
В нашому регіоні таке трапляється навіть в центрі міста.
In our region, this happens even in the city center.
В інших країнах за це був би штраф.
In other countries, there would be a fine for this.
Я знаю, що в Америці вони використовують газовий балон, а не дрова, для приготування їжі у власному саду.
I know that in America, they use propane instead of firewood to cook outside.
Так, люди не хочуть піклуватися один про одного, і в цьому є проблема.
Yes, people do not want to take care of each other, and therein lies the problem.
Багато є хворих і немічних, яким потрібна допомога.
There are many sick and ailing people who need help.
Але більшість людей цього не помічають, головне, щоб їм комфортно було.
But most people do not notice this, the main thing is that they are comfortable.
Що хочуть, те й роблять, наслідки їх не турбують.
They do whatever they want, and the consequences don't concern them.
На землі життя коротке, втраченого часу не повернути.
On Earth life is short, lost time cannot be restored.
Якщо зараз кожен почне вчитись жити правильно, тоді дітям і наступним поколінням буде жити легше.
If everyone learns to live correctly right now, then the lives of children and future generations will be easier.
На мою думку, якби я могла щось вдіяти,
In my opinion, if I could do something,
я б взагалі заборонила, щоб видно було заборонені товари, навіть в магазинах.
I would generally forbid prohibited goods from being visible, even in stores,
Для того, щоб діти цього не бачили.
so that children could not see it.
Це призводить до руйнування сімей, життів, здоров'я.
This leads to the destruction of families, lives, and health.
Так. Нам потрібно вчитись здоровому образу життя.
Yes. We need to learn a healthy way of life.
Нам потрібно вживати правильну їжу та виконувати фізичні вправи і на природі дихати свіжим повітрям.
We need to eat healthy food, exercise, and breathe fresh air.
Пішли разом по березі. Походимо по воді.
Let's go for a walk along the shore.
Гаразд, ходімо.
Okay, let's go.
Чи ви вперше в цьому місці?
Is this your first time here?
Так, сьогодні я тут вперше.
Yes. Today is my first time here.
Чим ви займаєтесь у своєму житті?
What do you do for a living?
Я волонтер, допомагаю в медицині.
I am a volunteer in the medical field.
А ви хто за професією?
What is your profession?
Я вчителька та організатор волонтерської допомоги.
I am a teacher and a volunteer organizer.
Схоже на те, що ми будемо співпрацювати разом.
It looks like we will be working together.
Із задоволенням буду рада з вами працювати.
It will be a pleasure to work with you.
Тепер до нашої організації приєдналась ще одна людина.
Now one more person has joined our organization.
Подивіться. Там недалеко звідси дитячий садок, школа, спортивні майданчики.
Look. Not far from here there is a daycare, a school and sports fields.
У наступному кварталі знаходяться наші багатоповерхові будівлі, там ми працюємо разом.
In the next block are our high-rise buildings, where we work together.
До речі, в нашій місцевості корисна їжа.
By the way, food is healthy in our area.
В порту розвантажують морепродукти.
Seafood is unloaded in the port.
Ми маємо власні фруктові сади та овочеві поля.
We have our own orchards and vegetable fields.
Там за лісом з гір тече джерельна вода.
There, behind the forest, is a fresh water spring that flows from the mountains.
Дивлячись на таку красу,
Looking at such beauty,
хочеться, щоб в нашій країні для чистої екології заводи та ферми були далеко від міст та сіл.
I want factories and farms to be far from cities and villages in our country for a clean ecology.
І працівників транспортували до їхніх робочих місць.
And workers to have public transportation to their workplace.
Ще хочеться, щоб повсюди було посаджено багато дерев.
I also want a lot of trees to be planted everywhere.
Мені подобається, що в нашій країні використовуються сонячні батареї та вітрові електростанції.
I like the fact that solar panels and wind farms are used in our country.
Я знаю, що вчені зробили генератори, які виробляють електроенергію від морських хвиль.
I know that scientists have created generators that transform sea waves into electricity.
Бачу біля нас темні хмари, схоже, скоро піде дощ.
I see dark clouds near us. It looks like it will rain soon.
Так, за прогнозом погоди попереджали.
Yes, it looks to be according to the weather forecast.
Але не хвилюйтесь, тут в парку є альтанка.
But don't worry, there is a gazebo here in the park.
Йдемо зараз туди.
Let's go there now.
Коли дме сильний вітер, то на морі утворюється шторм, і рибалки в такий період не ловлять рибу.
When strong winds blow, a storm forms at sea and fishermen do not fish during this period.
Обіцяють сонячну погоду із завтрашнього дня. Коли в нас буде вільний час, тоді я покажу вам інші чудові місця.
They promise sunny weather tomorrow. When we have free time, then I will show you other wonderful places.
Час – це цінна річ, не будемо його втрачати.
Time is a valuable thing, let's not waste it.
Давайте обговоримо, що потрібно зробити.
Let's discuss what needs to be done.
У нас багато нужденних, яким потрібна допомога.
We have many disadvantaged people who are in need of help.